Мир вам, слава Ісусу Христу. Багато з вас хочуть знати дату <clears throat> закінчення війни. Ну, я вас розумію, тому що це, це наша біль. Ми цього хочемо, ми прагнемо цього закінчення. Але питання, чи Господь говорить такі дати? Так, Господь говорить багато з яких дат, але чи Він говорить дату <clears throat> свого другого пришестя, чи Він говорить дату закінчення війни, чи Він говорить дату наших визволень? Ми пам'ятаємо, що коли мала початися війна, то Господь через пророків своїх, через церкву, через простих прихожан, їм снилися сни, вони бачили видіння, вони відчували, що почнеться війна. Тобто Господь попереджає. І я згіден, що Він говорить навіть точні дати, тому що в декого були з вас точні дати. От, Господь добрий. Але чому Він не говорить дату свого пришестя? Якщо ми глянемо у Матфія, двадцять четверта глава, тридцять шостий вірш. А про день той годину не знає ніхто, ані ангели небесні, ані син, лише сам Отець. Тобто, що навіть син тоді не знав. Тоді не знав, зараз, звичайно, коли він сидить на престолі по праву руку, він знає. Ну, хтось буде спорити, що він не знає далі. Тобто не в цьому суть. Я не, не про це. Чому він не говорить дату свого пришестя? І звідси ми зрозуміємо, чому ми не будемо мати дати закінчення війни. Ми можемо приблизно отримати. І це приблизно може бути рік туди, рік назад. Чому? Тому що читаємо сорок перший вірш. Знайте ж, це коли б знав господар, о котрій сторожі прийде злодій, то він пильнував би і підкопати свого дому не знав, не дав би. Тобто, <clears throat> злодій коли приходить? Вночі приходить, так? І коли ми читаємо притчу про розумних, нерозумних дів, що там відбуваються також події вночі. Так, вони побрали каганці.
І мудрі набрали оливи в посудинки разом зі своїми каганцями. Нерозумні ж, узявши каганці, не взяли з собою оливи. Дивіться, що цікаво, тобто ми можемо думати, що вони взагалі не взяли оливи. Ні, олива була у них в каганцях. Звідки ми це знаємо? Тому що читаємо далі. Схопились тоді всі діви, так, коли пролунав крик, ось молодий <clears throat> іде. Не... <clears throat> І каганці свої наготували. Нерозумні ж сказали до мудрих: дайте нам із своєї оливи, бо наші каганці ось, ось гаснуть. Тобто була в них олива, тільки вони не розрахували. А мудрі взяли з собою запас, тобто якусь іншу ще посудину, крім каганця. Тому що каганець собі мав якусь, якийсь певний об'єм оливи, так? І він, ну, на невеликий час. А якщо ми, якщо брати ще іншу посудину, тобто можна взяти в п'ять разів більше в іншу посудину. От, і, звичайно, що ці сказали, що нам тоді не хватить. От. І ми знаємо, чим закінчується, що вони пішли купувати. Коли вернулися, почали стукати, казали: пане, відчини нам. А той каже у відповідь: по правді кажу вам, не знаю вас. Тож пильнуйте, бо не знаєте ні дня, ні години, коли прийде Син людський. Знову він наголошує, що ми не знаємо ні дня, ні години. І ці нерозумні діви, вони залишилися поза воротами. Діви, на жаль, це є церква. Тобто це є люди, які в церкві, так? Народжені згори. І, на жаль, багато хто залишиться поза воротами, де плач і скрегіт зубів. В чому проблема? Проблема в тому, що олива, вона символізує Духа Святого. Вона символізує наше ходження в Дусі Святим. І розумні діви, вони розуміли, що їм це необхідно як життя, як вода. Вони, вони е, в цьому розумні діви, тобто зараз є віруючі, вони в цьому рухаються, вони в цьому дуже обережні, вони пильнують кожен день. А нерозумні діви, вони мали оцей запас, вони десь, десь було, десь чудо, десь знамення, десь ти пережив Духа Святого, сповнився, там, десь на молитві, потім пішов своїми справами. Тобто це був малий запас. Це було так, а, е, я в церкві, все нормально, Бог мене спасе, тому що я відвідую.
Перебування в Дусі Святому кожен день дуже, дуже важливо. Я відчуваю, от навіть зараз говорячи, я відчуваю Його присутність, я відчуваю Його. Це може бути, ну, в мене особисто це є, знаєте, це така по всім тілі, це таке поколювання, як, як ніби ти наелектризований. І коли я десь згрішу, так, от я десь випадково, не випадково, от на тому місці, де я згрішив, оце, це відчуття, його помазання, воно зникає. І я вже пішов далі, а Ісус лишився там, де я згрішив, і а, не хочу, я сам винуватий. Так, у нас є завжди оправдання свого гріха, що дружина сама винувата, чи інша людина сама винувата, тобто ми завжди лукавий підкидає нам зразу оправдатися. Але хто нас оправдує? Ісус Христос, коли ми що? Каємося. Тобто це, це воно того не варте. Що ти вийшов переможець в своїх очах, а ти втратив оцю присутність. І втрачається мир, спокій. Тобто це, цим дуже потрібно бути обережним. Тобто я не можу собі дозволити просто якісь хіхоньки-хахоньки подивитися, тому що я відчуваю, що ну, це відчуття присутності його, воно мене залишає. Це навіть може бути одна думка, якась думка одна, знаєте, яка походить десь з мого я, з моєї гордині. О, я такий, я такий класний. І це відчуття залишає. От. Тому ну, я, я просив Господа, щоб він давав мені завжди відчувати, чи я в правильному положенні, чи в мене достатньо оливи. Я просив його, я казав: Господи, як тільки в мене якась гординя підходить, зупиняй мене. Я хочу, я хочу жити свято, праведно. І він мені дав таке відчуття. Я не знаю, що у вас буде, тобто, може просто втрата миру бути, але це дуже важливо. Це дуже важливо завжди от відчувати його, чи все нормально з тобою, чи він, чи в твоїх стосунках все ідеально, чи вже щось порушилося. Оце відчуття, це я, я Господу дякую за це відчуття електризованості. І чим більше я відчуваю силу Духа Святого, присутність в молитві з вами особливо, це просто це, є, це таке відчуття, і я тоді знаю, що я в дусі молюсь, я ще більше починаю молитися, я ще, я в той момент мені як підказка, що а тепер наказуй цим духам, щоб вони виходили, а тепер проголошуй зцілення в тілі цієї людини. Ви, чим далі ви будете рухатися, рости в Господі, ви зрозумієте, про що я говорю.
І ми говорили, що так оливи не стало. Тобто, от, от це про що е, говорить Христос, от, що нам потрібно його бути під постійно його помазанням, його присутності. Це, знаєте, як ти за руку з ним йдеш. Ну, от, е, в небеса. Він тебе веде, і ти не відпускаєш. Якщо відпустив, ти відчуваєш, що щось не то. І години, ні дня ніхто не знає. Чому? Тому що е, дуже просто це пов'язано з нашою плоттю, з нашою гріховною людською натурою. Коли ми би знали годину приходу Ісуса Христа, час, ми би просто розслабились. Ми би просто сказали, е, ну, та, в принципі, нічого не потрібно робити, зараз, зараз Він прийде. І просто би чекали собі, закрилися у нас в церквах, молилися, наповнювалися Богом. От. І через те Він і скриває цю годину, щоб ми завжди, Він каже, бодрствуйте, моліться, бо не знаєте часу, коли прийде Син людський. Тобто, щоб ми постійно були бадьорі, щоб ми постійно були е, на чеку, щоб ми постійно е, були в молитвах, перебували і в такому, знаєте, е, в такому не сплячому дусі, а в такому бадьорому, щоб щось не пропустити. І є таке вчення, що Ісус Христос, Він прийде після, о, вибачте, є, так, є вчення, що після скорботи прийде, є, що перед скорботою. І це вчення, яке говорить, що перед скорботою прийде, то воно вже багатьох розслабило. Тобто навіть не потрібно знати час і дату, щоб воно розслабило. От. І оця ніч символізує чи злодій, ту, що ми читали, злодій, який приходить вночі, чи діви, які опівночі роздався, так, серед ночі. Це означає, що скорбота, що віруючі, які не мали оливи, вони не підготовились через, вони війшли в скорботу, але вони до неї не були готові. Тобто Господь говорить, готовиться до цієї скорботи. Чому? Тому що ну, це будуть важкі часи, і є дуже багато місць Писання, де говориться, що підхоплення церкви буде Після скорботи. Ну, читаємо, там саме двадцять четверта глава, двадцять дев'ята. І зараз, по скорботі тих днів, сонце затьмиться, місяць не дасть свого світла, зорі попадуть із сили небесні, і того часу не, на небі з'явиться знак Сина Людського. Тобто, бачите, по скорботі тих днів буде велика скорбота, і аж тоді Ісус прийде. І пошле Він своїх ангелів із голосним сурмовим гуком, і заберуть його вибраних. Тобто вознесення – це коли будуть вибрані, піднесені ангели, піднесуть. Щоб вас ніхто не звів, що це буде перед скорботою. От ми читаємо, що це буде після скорботи. Чому? Чому має відбутися ніч, чому має відбутися скорбота? Тому що церква має зараз готуватися і війти в силу свою, війти в силу Духа Святого, не боятися цього. А тому що е, якщо Господь з нами, то хто проти нас? Нам, знаєте, зараз оці е, багато роликів на Ютубі про Антихриста, і віруючі вже так бояться, коли заходить е, е, розмова про останні часи, про Антихриста, <laughs> я дивлюся, там такі очі, очі бігають, переживають. Е, особливо жінки бояться. Е, чого нам бояться? Нехай бояться ті, хто Господа не знає. Ті, хто не вручив їм в його в руки святі своє життя, нехай ті бояться. А ми, ми побачимо велике пробудження, ми побачимо велику силу. Тому що, бачите, оці каганці, вони символізують оце світло, що в темряві, в день каганця не видно, як він світить, а якраз в темряві його найбільше видно. І бачите, от зараз війна, і люди найбільше потягнулися до Господа. Круглосуточно молитви, всі стають на коліна. І я також, я запитую, я думаю, може я чогось помиляюся, може я чому, чогось не знаю. От всі говорять про дату, такі пророцтва про дату. І я кажу: Боже, скажи, якщо я помиляюсь, що дату можна взнати, то скажи мені дату. І він каже: ти про це взагалі не турбуйся. Ваше діло виконувати мою роботу, оце дослівно, вірувати, покаятися і вірувати в Євангелію. Кожен нехай, дослівно, кожен нехай виконує свою роботу, те, що він зараз відчуває на серці від Духа Святого. Тобто Бог говорить, що нам зараз просто закотити потрібно рукави і працювати, працювати для Його царства. Кожен знає, що йому потрібно зробити, які, яких гріхів позбутися. Кожен знає, з ким йому потрібно примиритися.
А він же тоді подбає про закінчення війни. Тобто ми не на тому зациклюємося на датах, коли вже це закінчиться. Ми маємо зациклитися на праці, працювати, працювати для нашого Господа. Коли ми бачимо також про слугів, які також про притча про слугів, що вони почали їсти, веселитися, а не чекати Господаря і працювати для нього, бути вірними. Тобто не час нам розслабитися і веселитися. Нам потрібно зараз молити Господаря жнив, щоб він вислав робітників і стати самими, самим стати цими робітниками, тому що ниви вже побіліли, і пора вже, пора жати, і пора починати з себе. Кожен має починати з себе. І декілька днів перед тим я проснувся, і Господь мені сказав, що ви чекаєте пробудження, а ви маєте зараз почати його робити, тому що воно вже дуже близько. І це від вас, від кожного залежить, чи ми зараз об'єднаємося, чи ми не будемо дивитися на конфесії, чи ми не будемо лякатися один з одним е, співпрацювати, бо хтось в когось перетягне з конфесії в конфесію, щоб ми забули про ці, про ці речі, про якісь вигоди, щоб е, кожен пастор, священнослужитель відкрив ворота для свого стада, нехай вони йдуть, нехай вони служать, тому що я зараз до багатьох пасторів, священнослужителів звертаюся, я говорю те слово, що Бог мені дав, що потрібно зараз служителів, щоб вони виходили на ниви, а вони не відкривають ворота. Деякі є, слава Господу, за них, ви знаєте, про кого я говорю, вони дозволяють служити вас в церкві, проповідувати, а деякі просто, вибачте, морозяться і не хочуть, тому що вони зациклені на своїй церкві, не на Христові, не на в загальному пробудженні. Вони не зацікавлені в... Вони хоч говорять, що е, ми хочемо перемоги, але коли діло торкається, що потрібно десь поступитися якимись рамками своєї конфесії, вони не готові е, жертвувати для цієї перемоги і для Царства Небесного. Тому я їм говорю, просто покайтеся, тому що Царство Боже, воно дуже наблизилося, дуже наблизилося.
Не час цим займатися. Тому ще раз говорю, щоб вас ніхто не звів, що дату якихось важких подій, так, дату от, приходу Антихриста Господь може показати. Тому що, щоб підготовити, я пам'ятаю, приблизно двадцять років тому назад, знову це все приблизно, Бог не говорить от точні дати, дні, щоб, по-перше, щоб ми не возгордилися. От, двадцять років, ні, п'ятнадцять років тому назад я також молився, кажу: Боже, коли прийдуть ці останні дні, причіпування, прихід Антихриста. І в мене було слово, я знаю, що це було від Бога, що через двадцять років, тобто, що ми маємо декілька років, приблизно через двадцять років, приблизно, знову не точно, тобто ми ще маємо пару років підготовитися. От. Також було слово, що війна, вона припиниться, але це буде на час. Це буде, тобто Бог дасть передишку. От, тому що ми знаємо, що має початися інші війни, так? Коли ми читаємо, що одне горе минуло, а за ним йшло друге горе. Один вершник апокаліпсису, а за ним інший. Тобто ми вже бачимо, так, коли почався цей ковід, що одна проблема, тільки одна закінчується, починається друга. Але Бог дає передишки, і Бог зараз дуже виливає Духа Свого Святого на нас. От. Тому дату закінчення війни не думайте там десь взнавати, якихось мольфарів і так далі. Ви маєте працювати, <laughs> ви самі створюєте цю дату, так, як Ісус Навин, що Він міг зупинити сонце і місяць, і Він міг продовжувати цей бій для Господа. От. Ми можемо притягувати перемогу, ми можемо віддаляти перемогу. Це залежить те, що відбувається в духовному нашому житті. Наскільки ми наближуємося до Господа, наскільки ми Йому служимо, наскільки ми міняємо своє життя. Недостатньо просто молитися про перемогу, навіть круглосуточно по церквах. Він хоче переміни нашого життя. Він каже, покайтеся, тобто змініть своє життя. Повністю віруйте в Євангеліє, тобто підстроюйте своє життя повністю під Євангеліє. Оце наша перемога.
Оце те, що ми маємо, за що ми маємо схопитися і що ми маємо робити. От, а не бігати, знаєте, як невіруючі, по бабках, по гадалках, по мольфарах і взнавати просто дати і собі, о, слава Богу, все, вже скоро, вже можна розслабитися. Ні в якому разі, ні в якому разі, тому що ми вже розслабилися один раз, так, коли вже, коли наші хлопці тільки з самого початку, наші хлопці дали відсіч, народ дав відсіч, і що відбулося? По телевізору почали розказувати, як все прекрасно, як ми виграємо, і ми в це повірили, ми розслабились, ми вже собі назначили дату, що ну ще місяць, ну ще два. І що відбулося? Відбулося зараз, що хлопці бідненькі пишуть, дзвонять, кажуть, що важка, дуже важка ситуація з боєприпасами. Це вже, ну, я це говорю, бо це вже нікому не секрет, це Україна волає. І Господь, Він почує свій народ, Він почує волання свого народу обов'язково. Чим гірша ситуація, тим більше народ взиває до Господа. І Господь чує, і, і перемога прийде. І знаєте, як він говорить про наше визволення, про прихід Його, що це прийде як злодій вночі, тобто ти цього не будеш чекати. І так само наша перемога, вона прийде тоді, коли ми не будемо чекати, коли, можливо, ми вже багато хто розчарується, багато хто втічуть, тому що якщо фізичними очима дивитися, то це страшно. Ну, але це прийде, це прийде як чудо від Господа. От. Тому нехай Господь нас благословить, збереже від різних лжепророків. Миру вам і добра.